Hyundai i тридцять один і чотири не запускається. Звертаємо увагу, check engine світить у пів накала. Що робимо? Ставимо перемичку з мінуса на корпус Е Б У. Є, поставили перемичку на корпус блока керування. Звертаємо увагу, як почав світити ярко check engine. Пробуємо запускати. Евріка! Ремонт по дешману. Хто знає, чому така причина виходу з ладу блока керування?